Зараз побачимо дві кімнати. Кімната, де жив вчитель школи, і ми зараз з вами побачимо церковно-парафіяльний клас.
Історик Володимир Дзьобак проводить екскурсію першим в Україні музеєм шкільництва, який облаштували в етнопарку Ладомирія на Рівненщині. Перша кімната – навчальний клас, який виглядає так, як і двісті років тому.
Ось ми знаходимося зараз в приміщенні церковно-парафіяльного класу. Приблизно це початок дев'ятнадцятого століття, тобто приблизно тисяча вісімсот четвертий — двадцяті роки. Парти – це оригінальні, ми їх відтворили із церковно-парафіяльного класу, із стільцями, плюс стіл, плюс табуретка вчителя, плюс дошка. Це все точні копії старих церковно-парафіяльного класу.
На стінах класу світлини учнів, які навчалися у таких школах в кінці дев'ятнадцятого століття. Також оцифровані копії букварів того часу та документи.
Тут є і похвальні грамоти, і сертифікати, і свідоцтва, і, і інші, і книги є, якими користувалися. Для того, щоб все це дослідити, нам сьогодні потрібно було приблизно два з половиною роки.
Наступна кімната – оселя вчителя. Зі слів Володимира Дзьобака, у селах зазвичай викладав священник, а в містах – вчителі.
Більша половина е, учнів церковно-парафіяльних – це були звичайні селяни, які жили там в селах, тяжко працювали, але батьки розуміли, що потрібно дітям якусь хоча б там освіту мінімально давати, тому вільний від роботи час, особливо це зимою, коли закінчився сезон збору урожаю, вони приходили і вчилися.
Вивчали історичні віхи, вивчали документи, дивилися архіви, долучали різних людей з усієї України. Це стане місцем проведення виїзних шкільних уроків, таборів або відкритих уроків. Будемо дуже задоволені, якщо навіть на рівні міністерства буде прийнято рішення про проведення відкритих уроків, які поєднують історичну складову, культурну складову.
Наразі історики етнопарку продовжують досліджувати систему освіти історичної Волині, аби в майбутньому поповнити фонд музею. Надія Кривко, Суспільне новини, Рівне.